Добрий день! Вітаємо вас! Сьогодні в нашій залі свято. Ласкаво
І зірка росла, і шока наші тато, а сіва мій рука.
Давід.
Ось вона яка і висока, і струнка.
Ой, кто это такое просыпается? Плечи это глазки закрываются. Ночью прыгал и скакал, маме спать не давал, а сегодня как ни в чем улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, почему?
Папа!
А вокруг такое все интересное, а вокруг такое все неизвестное. Если хочешь много знать, значит, надо рано встать, маму с папой очень весело позвать. Группки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, что к чему. Еще в детстве к нам приходит понимание, как приятно и дорого внимание. Если мама здесь и папа, тогда незачем Плакать, и тогда все смешно и хорошо. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика, а в голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, почему? Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика, а в голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, почему?
Гарна ти ялиночко, тільки де ж вогні? Ми тебе попросимо.
Повернулися до ялинки.
Ялиночка, горі! Раз, два, три!
Сідаємо на свої місця, дітки. Та яка ж яскрава стала, кольорові вогники блищать, музика дзвінка лунає, кличе в хоровод малят. За ручки взялись. За ручки.
Хоровод, хоровод, Звідусіль збирає народ, хто співає, хто танцює, хто чекає на город.
Голосно.
За ручку взяв зайчика, за ручку. Пішли. Тихенько, тихенько, спокійно.
Красота, красота, в нас ялиночка густа, не дістати до верхівки, така в неї висота.
Бери Назарчику, їжачок, їжачок ручку дає. Сідай, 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 сідай. Поклонилися.
Всі ми любимо святкувати Новий рік, тому що отримуємо подарунки. А хто нам приносить подарунки?
Молодці.
Молодці.
Чи відомо, що Дід Мороз приносить подарунки не лише діткам?
Я.
Сьогодні ми з вами завітаємо на лісову галявину і побачимо, кому ще приносить Дід Мороз подаруночки.
Лисичка, лисичка. Лисичка.
А зараз ми пограємо в улюблену гру «Сніжинки». Ручки підняли.
Піднялися всі, всі, всі піднялися. Всі. Всі. Їжачок, піднімайся.
Їжачок, піднімайся.
Ми
зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми сіденько танцюєм, вони
змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та побігаєм навколо, мов сніжиночки лихі. Покружляємо тихенько ми зі сніжками вгорі.
А ну, голосніше.
Та торбами їх ліпити дітям взимку у дворі.
А тепер за спину треба наші свічки заховать. Потім підемо до неба, хай летять вони, летять.
Иди к папе, иди. Иди к папе. Смотри, какой зайчик, смотри.
Смотри, Лисунь, зайка.
Смотри, вот зайчик.
When the marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like the flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Two, three. Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more monkeys jumping on the bed." One. One little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more monkeys jumping on the bed."
Через ліс ялиночку приніс, руки нам приніс.
Які великі-великі.
Оплески, дітки, оплески на ручках. Вони ж перший раз мене бачать, так? Добрий день вам, любі діти. А де добрий день? Ну, скажіть. Добрий день! От перше, а тепер всі разом сказали добрий день. Три-чотири. Добрий день! Молодці. Я хочу з вами... Мами і папи, добрий день вам.
Добрий.
Діти голосніше сказали, що да.
Тепер Дід Мороз хоче вас привітати з наступаючим Новим роком. Побажати вам щастя, любові. Саме головне — слухатись ваших батьків і навчатись. Дуже гарно і на відмінно. Ви скажіть, будь ласка, діти, ви чекали Діда Мороза?
Да!
Не чую, чекали?
Да!
О, молодці. А кого ви більше чекали? Подарунки чи Діда Мороза?
Діда Мороза!
Молодці, ну, оплески папі і мамі. Ну, я знаю, що ви мене вперше бачите. Ось, а Дід Мороз вам приніс подаруночки. Гарні, дуже красиві. І всі подарунки сьогодні Дідусь Мороз вам всі віддасть. А ялинка, яка у вас красива і убрана.
А у меня красиво.
І вдома є ялинка, так?
И у меня.
І в тебе ялинка вдома є, так?
Нет, у меня тоже.
Теж ялинка є, так? Ну, молодці.
Есть мама.
И мама есть, да? Да. А как тебя зовут, малыш? Игорь?
Фелікс.
А, Феликс. Феликс, Феликс, а ну-ка, иди, ты не получишь. Ну что, малыш, кто у нас еще приготовил Деду Морозу подарок? Ну, иди сюда. Так, ты уже был. А как тебя зовут?
Дима.
Дима. Дима, а ты когда вырастешь, кем ты хочешь стать? Ну, кем ты хочешь стать?
Полицейский.
Тоже полицейский.
Тоже полицейским. Віршика знаешь для Деда Мороза? Ну давай, читай тільки голосом.
Кішка багато, і зірка росла, і що наші тато, а шиба бідука.
Молодець, подожди, подожди. А який подарунок ти хочеш під ялинку, щоб Дід Мороз поклав? Джип? Я понимаю, будет, ну, игрушечный пока, да, Дима? Ну, для полицейского только джип не надо, конечно. Вот. Так, все подарочки подарили Деду Морозу, а?
Я.
Тримай. Тримай. О, Федя, тримай подарунок. О. Так. У нас ще трошки час є чи нема зараз? Чи вже все?
Ні, а Дід Мороз, а хоровод з дітками?
Так я ж оце хотів зробити, чи час є, чи нема.
Так є, а у вас час є?
У мене час?
Так. Це ж ви будете водити?
Все. Діти, ручку давайте. О. Зробили коло, зробили коло.
Всі?
О.
Елічка, Еля, пішли танцювати.
Елічка, давай, давай.
Ми зараз з вами від'їжджаємо, шановні мої маленькі друзі, в ліс до Діда Мороза. В ліс до Діда Мороза, так? На першу галявинку їдемо з вами зараз. От. Так. Ширше коло зробили, зупинилися, і музика зупинилася, а потім будете її продовжувати. На цій галявинці живуть мої маленькі друзі, пухнасті, линовухі, довгоногі зайчики. Знаєте зайчиків? А як зайчики лапки тримають? Покажіть мені. А як зайчики стрибають навколо себе? Ну, пострибали всі, пострибали всі. О, молодці, знаєте. Тепер ось я подарунок зробив. <laughs> Молодець. Взяли за руки, за руки, за руки, за руки взялись.
Сонечко, біжи, біжи.
Нічого, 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 нічого. Взяли за руки, за руки. Давай. А, сестричка, так?
Ярик, давай ручку.
Все, поїхали, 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 поїхали. Все, ми більше не зупиняємо їх.
Потім не спіймаєш.
Вам мама.
Молодці.
Вперед.
От молодці.
Як тут серце не радіти, знай всі дорослі діти, нове земля зустрічає, казка двері відчиняє. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий рік, новий рік, свято стало на поріг. Новий рік, новий рік, ми чекали цілий рік. Новий, новий, новий рік, буде гарний цілий рік.
Молодець. Молодець.
Молодці.
Ну а тепер я бажаю вам, діти, і нашим мамам побільше вам таких подарунків, щоб ви просипалися і ні про що не думали, а думали тільки про своїх діточок, що майбуття України в ваших руках і в руках Діда Мороза. З наступаючим вам Новим роком!